Доброго дня, шановні жінки! Рада вам повідомити, що я, Омельчук Галина Петрівна, лікар-акушер-гінеколог, лікар-мамолог вищої категорії, розпочала регулярний прийом у медичному центрі Златадерма після своєї відпустки. Сьогодні хочу розповісти вам про поширену хворобу серед жінок репродуктивного віку, таку як ендометріоз. Ендометріоз – поширене гінекологічне захворювання, при якому клітини ендометрію розростаються поза межами порожнини матки, спричиняючи хронічний запальний процес. Середній вік пацієнток становить двадцять п'ять сорок років. Як зрозуміти, що у вас є ендометріоз? Жінки можуть, можуть відчувати сильний біль внизу живота, біль під час менструації, також можуть відчувати біль під час статевого акту, нетипові виділення, болі в ніжній частині спини та нездатність завагітнити. Точна поширеність ендометріозу невідома, оскільки у багатьох жінок захворювання немає проявів. Тож звертайтесь до нашого медичного центру «Златадерма» задля попередження, виявлення та лікування цієї хвороби. Чекаємо на вас. Бережіть себе!